Теракт у передмісті французької столиці, тушкованка армійська, у якій геть не було м'яса. Панове виробники, готуйтеся відповідати. Та самозаймання елітних Ламборгіні набуває ознак статистики. Добрий вечір, це спецкор на два плюс два і лише новини варті вашої уваги. Мінськ Мінськом. Відповідь масована на ворожий вогонь без зайвих вагань. Передова в секторі Маріуполь знову палала минулої ночі. За крок від міжконтинентального удару Північна Корея погрожує розстріляти ядерними ракетами американську базу в Тихому океані. Білий дім обіцяє у відповідь вогонь із люттю. Найбільший за будь-яку з живих істот – п'ятнадцять метрів заввишки, майже сорок завдовжки і завважки. Більший за Боїнг. Знайомтесь, Патаготітан майором гігантського динозавра відкопали в Аргентині. Пекло на передовій, інакше й не скажеш. Троє українських бійців загинули від ворожої зброї на сході упродовж останньої доби. Один воїн поблизу Водяного, ще двоє на лінії оборони неподалік північно-західних околиць окупованого Донецька. Саме в секторі Маріуполь цієї ночі тривали найзапекліші бої у напрямку околиць Мар'їнки. Бойовики розпочали потужну атаку близько четвертої години ранку. Спочатку зі стрілецької зброї, далі в хід пішли гранатомети. Командири наших підрозділів віддали наказ відкрити масований вогонь у відповідь. Утім, блискавично погасити ворожі вогневі точки заважав залізобетонний паркан, що стоїть попереду укріплень українських армійців. Офіцери ухвалили рішення застосувати потужнішу зброю, яка просто під час бою розірвалася. Вибухнув, кажуть, порох. Двоє наших хлопців загинули на місці, семеро зазнали поранень. Командир підрозділу впевнений, що причина трагедії у застарілих боєприпасах.
К сожалению, оружие это вооружение еще семидесятых, восьмидесятых годов выпуска, еще при Советском Союзе. Оно физически и морально уже устарело. Надо обновлять парк для того, чтобы качественно воевать. Пороха старые уже, они хранятся около пяти лет. А уже прошло с тех пор лет тридцать.
Нічна атака. Ізраїльська авіація завдала подвійного удару по сектору Гази. Постраждали там щонайменше троє людей. У Тель-Авіві переконують, що удар був вимушений. Атакували ізраїльські армійські літаки винятково позиції угруповання «Хамас». Кажуть, авіаудар був відповіддю на обстріл Ізраїлю з палестинських територій. Напередодні палестинці нібито запустили ракету в бік міста Ашкелон. До житлових кварталів вона не долетіла і розірвалася на відкритій місцевості.
Смерть на переїзді. На Прикарпатті ціла родина загинула під колесами поїзда. Мати, батько та двоє маленьких дітей їхали в легковику. На залізничному переїзді чоловік проігнорував червоне світло семафора і натиснув на газ, а вже наступної миті в машину врізався пасажирський потяг. Свідки кажуть, маневри легковика їм іще до фатального зіткнення здавалися дивними.
Поїзд їхав з Києва на Ворохту зі швидкістю майже дев'яносто кілометрів на годину. Залізничники запевняють, на цій ділянці це дозволена швидкість. Відтак машиніст, коли побачив на переїзді легковик, зупинитися одразу не зміг. Зупинився тільки тут, за шістсот п'ятдесят метрів від місця зіткнення. Увесь цей час тягнув із собою легковик з людьми. У стареньких «Жигулях» їхала ціла сім'я, подружжя та двоє їхніх малих дітей. Усі загинули на місці. Щоби витягти тіла, рятувальникам довелося розпиляти машину.
Роботи ускладнювалися тим, що легковий автомобіль знаходився частково під локомотивом.
На залізничному переїзді біля Більшівців шлагбаума немає, проте він обладнаний світлофорно-звуковою сигналізацією. За словами свідків, у момент зіткнення вона працювала. Поїзд, що наближався, було видно здалеку. Однак водій легковика правилами безпеки чомусь знехтував. Уже переїхавши переїзд, він раптом розвернувся назад.
Виїхали з Більшівців, розвернулися за переїздом і верталися як на, на Більшівці вже. І переїжджали переїзд, і поїзд їх переїхав. Кричали їм, куди ти їдеш, бо їде поїзд. Була і сигналізація включена, і світло горіло червоне. Я не розумію, чому вони так.
Дивно, що, що людина могла не бачити ані чути того е, звуку сигналізації, ані не побачити поїзда. Це неможливо.
Батьки в цей час мали б вести дітей до садочка – трирічного Артура та чотирирічну Вікторію. Чому поїхали в протилежний бік, ніхто не розуміє.
Нічого не знаємо. І мама не знає. Вони рано встали і поїхали. Я маму питала, куди вони йдуть. Вона сказала, що вони везуть дітей в садок. На тому кінець. Чого вони тут опинилися, що вони подумали, може, не знаю.
Поспілкуватися з машиністом потяга наразі не вдалося. Він у стані шоку. Його вже освідували. Чоловік був тверезим.
Я думаю, що зразу він почав гальмувати, тому що неможливо, щоб він не гальмував, як тільки побачив автомобіль. Це більш детальніше вже буде видно по розслідуванню.
Рух поїздів на місці аварії залізничники відновили за дві години. Сиротою залишився старший син-школяр Ірини Засідько від першого шлюбу. Алла Пасерман-Дучик, Прикарпаття, спецкор два плюс два.
Наїзд з ознаками терористичної атаки французька поліція затримала підозрюваного в нападі на військових. За даними місцевих ЗМІ, під час арешту він чинив опір і був поранений правоохоронцем. Наразі відомо лише, що чоловікові близько тридцяти п'яти років. Перехопили його на автотрасі, що вела з Парижа на північ країни. Він сам кермував машиною, на якій, власне, і учинив злочин. Уранці, коли армійці тридцять п'ятого французького піхотного полку, що дислокується в передмісті тамтешньої столиці, виходили з казарми, нападник просто наїхав на них автівкою. Постраждали шестеро солдатів. Стан двох тяжкий. Відомо, що поранені військові служать в антитерористичному підрозділі, який спеціально і сформували для патрулювання вулиць після кількох кривавих терористичних атак у Парижі.
Euh, on croyait que c'était un accident, franchement, je croyais que c'était un accident, parce puisqu'il y a eu des travaux à côté de nous, euh, il y a eu des grues, il y a eu beaucoup de produits, tout ça.
Спершу я подумала, що це лише інцидент. Довкола велися якісь роботи, крани були, та побачила військових, що лежали на землі, і зрозуміла – це атака.
Et quand j'ai vu que les militaires c'est par terre, j'ai compris qu'il y avait, je vous dis la vérité, c'est un attentat ou voilà, parce que.
Машина була припаркована тут, неподалік, і вона прямувала прямо на солдат.
Міжконтинентальні погрози серйозні, реальні, як ніколи дотепер. Пхеньян здатен завдати ракетного удару по американських військових базах у Тихому океані. Від Північної Кореї до острова Гуам, наприклад, відстань майже три з половиною тисячі кілометрів. У Пхеньяні переконують, їхні ракети середньої дальності вже готові, і непередбачуваний Кім Чен Ин здатен їх використати не для навчань. Корейці запевняють, що цього разу летітимуть ракети саме в бік американських військових. Водночас напередодні Дональд Трамп заявив, якщо ка ен де ер погрожуватиме штатам, то зустрінеться з, цитую, вогнем та люттю. Ця заява очільника Білого дому пролунала щойно американські ЗМІ розповіли, що Пхеньян уже має ядерні боєголовки, які можуть нести північно-корейські міжконтинентальні балістичні ракети. І геть недобрі новини для любителів міцних напоїв, що їх надмірне вживання, як відомо, шкодить здоров'ю. В Україні дорожчає алкоголь знову. Кабінет міністрів постановив, що півлітрова пляшка горілки має здорожчати майже на десятку. За неї доведеться викласти відтепер близько вісімдесяти гривень. Зміняться цінники і на коньяк. Вартість трьох зірок становитиме майже сто двадцять гривень, чотирьох – сто тридцять та півлітрової пляшки п'ятизіркового напою майже сто сорок гривень. Менше здорожчання зачепить любителів проводити вечори з келихом вина. Виноградні підскочили на чотири гривні за пляшку до мінімум тридцяти семи. Кріплені та вермути додали на цінниках три гривні і вартуватимуть щонайменше сорок п'ять гривень за пляшку. А ось ігристі винові напої додали аж десять пунктів, і пляшка тепер обійдеться у майже вісімдесят гривень. Але у заощадливих оптових питців іще є час. За новими цінами алкоголь почнуть продавати лише через десять днів після офіційної публікації цієї урядової постанови. Проект «Стіна» та шістнадцять мільйонів розкрадених гривень. Антикорупційна прокуратура та НАБУ затримали сімох підозрюваних у розтраті державних коштів, виділених на будівництво укріплення на українсько-російському кордоні. Про запуск проекту «Стіна» тодішній прем'єр Яценюк гучно оголосив на початку вересня у дві тисячі чотирнадцятому році. Реалізувати той задум планували за чотири роки, витративши на це вісім мільярдів гривень. Серед затриманих НАБУ прикордонники, директори будівельних фірм та підприємств-підрядників. Сьогодні їм до кінця дня мають оголосити про підозру. Прокурори наполягатимуть на арешті усіх із можливістю внесення застави.
Наша задача, щоб було забезпечено відшкодування завданих збитків. Максимальна сума застави на всіх – це шістнадцять мільйонів гривень. Вже коли слідство встановить роль кожного з цих осіб, відповідно, по кожному буде визначатися його конкретна сума застави.
Там є все, окрім м'яса. У тушкованці, що її виробляють і постачають до війська деякі, вочевидь, геть знахабнілі м'ясовари. У Міністерстві оборони сьогодні нарешті прокоментували скандал з тушкованкою після того, як волонтери спільно з військовими оприлюднили результати незалежної експертизи м'ясної консерви. Висновки експертів засвідчили те, що в бляшанці і близько не відповідає нормам і навряд чи придатне до вживання людиною. Чим батьківщина годує своїх захисників, Євгенія Гаркова розповість.
Воно розтирається, воно непонятно, що тут воно таке.
Коричнева, чорна, червона або просто п'ятдесят відтінків тушкованки. Таку консерву наша знімальна група бачила по всій лінії фронту, але мовчати не стала сто двадцять восьма бригада. Микола зізнається, бридко, але їли, бо на фронті дуже хочеться м'яса.
Якщо її взяти, оцю тушковану яловичину, да, положити на сковородку і підігріти, вийде дві ложки м'яса. Ми її просто висипали, оце виливали, перемивали і на пательню.
Це хіба м'ясо? Сухожилля, прожилки різні.
А далі волонтери і депутати зчинили справжній галас, віддали м'ясо на дослідження і потім його результати оприлюднили. Державним стандартам не відповідає.
Нам дали експертизу, там пучки сухожилля, кожи, шерсті, чого лиш хочете і не хочете, крові. Це, напевно, як хтось каже, порубали в місті з будкою, отак воно і дійсності є.
У Міністерстві оборони коментують скандал наступного дня. Мовляв, про проблему дізналися ще кілька місяців тому і вже проводять розслідування. Зробили власну експертизу, яка підтвердила низьку якість консерви.
Тушонку заборонили до використання. Тобто представник, який надає послугу харчування, приїхав, забрав її, замінив її на інші партії. Однозначно хтось буде покараний за це.
Договору з виробником фірмою «Адамант дві тисячі» досі не розірвали. Це вже не перший скандал з військовою тушкованкою. Близько року тому виник скандал ось із цією консервою. Я спеціально зберіг цю банку, тут знаходили і кишки, і шкіру. Тоді Міністерство оборони просто змовчало, коментаря не було і скандал стих. А що рік по тому? Ну, ось аналогічна ситуація виникає, тільки інша обкладинка, інший виробник. Полковник каже, схожі постійні ситуації через недоброчесність виробника.
Виробник осознанно несе нам одну продукцію для лабораторних випробувань, а поставляє геть іншу. І згідно там нормативно-правових актів і умов договору, ми ніяк на нього не можемо повлияти, тому що у нього є сертифікат.
Каже, тепер все буде по-іншому. Завод виготовлятиме партію харчів, їх вибірково перевірятимуть. А поки проведуть експертизу, уся консерва буде опломбована на складі, аби її не замінили. І тільки після позитивної експертизи та додаткових суворих угод міністерства з виробником тушкованка поїде на фронт. Євгенія Гарков, Євген Соловей, Геннадій Шульга, Спецкор два плюс два.
Одразу чотири автівки вибухнули на Львівщині просто на очах американських еф бе ерівців, поліцейських вибухотехніків та спецпризначенців КОРДу.
Власне, наочність та ефективність мали стати запорукою ефективного навчання. Своїм досвідом розмінувань заокеанські агенти Федерального бюро розслідувань приїхали поділитися з українськими вибухотехніками. І насамперед учили, як правильно реагувати на загрози. За легендою, у ті чотири загиблі машини злочинець підклав одразу кілька видів вибухівки. Копи повинні були визначити, що саме здетонувало, з'ясувати, чи немає повторної загрози, та знешкодити залишки небезпечних предметів. Федерали в цивільному себе знімати заборонили категорично. Після навчань українські специ розповіли суто технічно, кажуть, вони виконують свою роботу за схожою методикою. Проте оснащенням американців зізнаються у рази краще. Наприклад, сучасних захисних костюмів для розмінування в Україні лише п'ять. Вартість одного – сто тисяч доларів. Це дуже дорого, але такий костюм, наприклад, здатен захистити сапера, якщо здетонують грамів двісті тротилу на відстані пів метра. Потужний землетрус накоїв лиха у Китаї. дев'ятнадцятеро людей, серед яких восьмеро туристів, стали жертвами стихії. Від семибальних підземних поштовхів постраждав туристичний регіон на південному заході країни. Поранень там зазнали майже двісті п'ятдесят людей. Десятки тисяч туристів довелося терміново евакуйовувати.
Усе починається вночі, трусяться люстри, з акваріумів вихлюпується вода, речі падають з полиць. На всіяні шматками цегли вулиці в паніці вибігають люди. Земля здригається від семибальних поштовхів. Провінція Сичуань на південному заході Китаю дуже популярна серед туристів. Найбільше їх вабить місцевий гірський парк. Під час землетрусу в зоні лиха опиняються десятки тисяч приїжджих. Їх із ушкоджених районів вивозять рятувальники. Під час удару стихії постраждали дві з половиною сотні людей. Ось надають допомогу пораненому чоловіку, якого землетрус заскочив у власному автомобілі.
Коли машина зненацька підскочила, ми подумали, що вона врізалася в дерево чи збила людину.
Підземні поштовхи зруйнували в регіоні тисячі будівель. За попередньою інформацією, жертвами стихії стали дев'ятнадцятеро людей. І восьмеро загиблих – це туристи. Із яких вони країн китайська влада поки що не повідомляє. Утім, в українському ем зе ес розповіли, наших співвітчизників у зоні лиха не було. Кількість жертв може зрости, кажуть рятувальники, адже наразі дісталися не всіх уражених стихією населених пунктів. Заважають численні зсуви ґрунту та засипані дороги.
我们想再次进入，呃，广州外围一射，但是现在情况就没看到，到处 都 是到处都是呃泥 石流，呃大 的石头往下滚落，导 致我们的救援中断，我们不得 不在这儿等着观察。
З обох боків долини обвалюються грязюка і каміння, через це ми зупинили операцію. Усе, що можемо зробити, це лишитися тут і спостерігати, поки ситуація не поліпшиться. Щойно це станеться, ми підемо туди і розпочнемо рятувальні роботи.
等情况稍微 好转以后，我们 的救援人员才能够再度进入开展救援。
Скільки часу триватимуть рятувальні роботи, наразі невідомо. У цьому регіоні надзвичайні служби вже мають сумний досвід. Дев'ять років тому Сичуань постраждав від одного з найжахливіших землетрусів світу, коли стихія забрала вісімдесят сім тисяч життів. Катерина Федорченко, спецкор, два плюс два.
Удар, вибух, полум'я. Масштабна автокатастрофа сталася нині вранці у Москві.
Ой, фура загорелась, обалдеть. Блин, подъезжать даже страшно.
Загалом там зіштовхнулися на великій автомагістралі чотири машини, дві, дві з них були вантажними довгомірами. Під час пожежі декому з пасажирів вдалося блискавично і вчасно самотужки вибратися з-під уламків іще до приїзду рятувальників, адже за лічені секунди пролунав вибух. За попередньою інформацією, одна людина там загинула, і ще двоє в тяжкому стані. Продається місце в черзі дорого, або коли попит породжує шахрайські пропозиції. У Києві завзяті ділки вирішили скористатись ажіотажем навколо видачі біометричних паспортів і почали продавати місця в чергах. За пропозицією попереду правлять три сотні гривень. І щодня ті майстри адміністративно-високотехнологічної схеми шили в дурні десятки охочих.
Ділків виявили ось у цьому сервісному центрі в середмісті Києва. Три дні тому клієнти влаштували тут скандал. Ті, хто був позаду черги на оформлення паспортів, почали пробиратися вперед зі словами «Ми заплатили».
Почали бунтувати, що начебто вони записані раніше по якійсь другій черзі, і ми почали їх розпитувати, що саме, в якій чергі вони записувалися.
Тих, хто купив місце в черзі, інші люди вперед не пропустили. Мають стояти, як і решта. Ошуканим, виявляється, продали електронні квитки, які в центрі видають безкоштовно.
Талончик звичайний, подати документи щодо оформлення паспорта.
Тобто ось за це люди платили триста гривень, я так розумію.
Так, люди платили.
А це сайт, який і пропонує перші місця в черзі. Яскраві оголошення про економію часу і жодної інформації про те, хто вони, на яких підставах працюють, навіть контактів немає. Спершу клієнти самі мають зареєструвати свій номер телефону. Те, що відбувається після реєстрації на сайті. Вам приходить смс з адресою, де з вами зустрінуться. Зазвичай шахраї настільки безсоромні, що призначають зустріч прямісінько тут, під центром надання послуг. І поки одні заходять туди безкоштовно, ви платите за це триста гривень. У сервісному центрі навіть оголошення вивісили, яке попереджає про шахраїв. Усе одно не допомагає. Щодня хтось та й почне прориватися вперед з особливим талоном. Нам вдалося зв'язатися з цією фірмою під виглядом довірливих клієнтів.
Там просто сейчас э, в связи с этим ажиотажем э, большие очереди, вот, и наш э, сайт э, занимается непосредственно резервированием очереди на подачу документов.
Це ж все нормально, не, не развод?
<laughs> Нет.
Дурисвітів по Києву і Україні через біометричний ажіотаж більше, як кажуть у міграційній службі, продають не тільки місця в чергах, а й навіть намагаються підсунути підробні паспорти. Сотні людей потрапляють у халепу через брак часу та довірливість.
Надаються послуги фінансового характеру за ті, які держава гарантує безкоштовне надання послуг.
От в цьому, власне, і міститься склад правопорушення, передбаченої статтею сто дев'яносто шахрайства.
Написали заявление в полицию, идет разбирательство. Хочу еще раз сказать, что это абсолютно бесплатно, не нужно пользоваться услугами никаких организаций, частных лиц.
За махлярство законом передбачене покарання від штрафу до дванадцяти років за ґратами. Це якщо поліція їх упіймає. У випадку з продажем черг правоохоронці телефоном сказали, що заяву від центру послуг бачили. Чи розпочали розслідування, пообіцяли прокоментувати завтра. Поки що шахрайський сайт працює безперебійно. Іван Гребенюк та Ігор Ткач, спецкор два плюс два.
Йому сто мільйонів років, його нарешті зважили. Він виявився найбільшим із живих істот, що коли-небудь мешкали на планеті Земля. На півдні Аргентини палеонтологи відкопали кістки нового виду динозаврів і нарекли його Патаготітан майорум. Учені з Аргентини та США, які, власне, і виявили рештки, підрахували, що довжина тіла гігантської рептилії становила понад тридцять п'ять метрів. Його зріст сягав шести, але знайдені останки належали підлітку динозавра. Це означає, що доросла тварина могла бути ще більшою. Науковці кажуть, вага Патаготітана майорум, ймовірно, перевищувала масу деяких модифікацій Боїнга сім три сім і сягала більше як шістдесят тонн. Дослідники стверджують, що це були масивні й повільні тварини. Вони жили на планеті сто мільйонів років тому під час крейдового періоду. На вогонь, воду та як карають по-чоловічому нахаби з російським триколором на светрах можна дивитися вічно, тож насолоджуйтесь. Із правою, лівою, один на один і стінкою на стінку. Другий період товариського хокейного матчу між росіянами та олімпійською збірною Канади завершився кулачною. Штовханина почалася нібито після того, як гравець Клинових уже на лаві запасних наздогнав агресивного суперника, який за мить до того негарно повівся одним з одним із канадійців. Росіяни мерщій вписалися за свого, але й Клинові усією п'ятіркою не стали стояти осторонь. Після нетривалого і несамовитого з'ясування стосунків півдесятка гравців обох команд отримали штрафні хвилини. Втім, свідки стверджують, що від суцільного розгрому росіян урятували лише судді. Курити за кермом небезпечно і для життя, і для дорогучого рухомого майна, і, відповідно, згубно для гаманця кермувальника. Десяток мільйонів гривень за лічені хвилини просто на очах здатні перетворитися на попіл.
Ламборгіні, з якого пішов спочатку білий дим, але й той білий дим був лише на самім початку. Вже за хвилину спорткар перетворився на смолоскип. Через п'ять від нього залишився самий тільки обгорілий кузов. Усе розкішне начиння вигоріло ущент. Впродовж часу, коли автівка палала, на пожвавленій трасі лише один небайдужий зупинився, щоб допомогти розгубленому кермувальнику і поділитися вогнегасником. Використавши всю піну і не досягнувши мети, розлючений водій Ламборгіні джбурнув порожній агрегат для гасіння й пішов геть. Полум'я вдалося загасити тільки вогнеборцям. І це геть не перша схожа історія з елітними моделями машин. Заряджені Ламборгіні виявляються дуже схильні до самозаймання. Лише нещодавно в Дубаю погорів просто на світлофорі яскраво жовтий спорткар. На тім, нині маємо ставити три крапки. Неодмінне інформаційне продовження у четвер о вісімнадцятій п'ятнадцять на два плюс два. Не пропустіть. Саме тоді спецкор знову буде в ефірі. А вже за мить на два плюс два власну автомобільну розповідь розпочнуть джедаї. Олександре, вітаю вас. Краще за вас про автомобільні історії не знає ніхто, тож діліться тим знанням.
Добрий день, Олександре. У нас сьогодні ексклюзивне відео про неадеквата на малолітражці, що влаштував гладіаторські бої з патрульними, а також цікаве з С Ш А, де, важко повірити, на три де принтері надрукували підводний човен.